Соціальні проекти Білоцерківської міської організації партії регіонів та Олександра Олійника активно рухаються вперед, втілюючись у життя. Встановлення дитячих майданчиків в дворах нашого міста стало своєрідною традицією. Гучна весела музика, безліч різноманітних конкурсів завжди піднімають настрій нашій малечі. Не приховує своєї радості і доросле покоління, адже ніщо так не гріє серце, як наповнені щастям дитячі очі.
Це дуже хорошо, що це придумали дітям, така красота. І це скільки поставили, ще не краще не було. Тут до 10 часов діти, бабушки, мами, дідушки, папи, всі гуляють з дітьми, така красота. Я і пожила, а мені подобається дитячий сміх, дитячі ігри, дитячі это, мені подобається це. А потім зразу вмиг нема нікого, гляну, нема вже нікого, вже всі порозходилися спать, дітки. Все. Хорошо, звісно, такий район, ви гляньте, скільки тут дітей, скільки людей, це ж красота.
Жителі будинків, в яких встановлювалися дитячі майданчики, охоче брали участь у прикріпленні конструкцій, окрасці каруселей та гойдалок. Найактивніші з них були нагороджені почесними грамотами та маленькими заохочувальними подарунками.
Подяка – это активистам вашего двора, которые принимали активное участие сегодня в покраске, которые собирали подписи и делали все, чтобы эта мечта ваших деток сегодня осуществилась. Подяка Прохину Юрию Юрьевичу. Щиро дякую вам за самовіддану роботу, за високе почуття обов'язку та за активну участь в громадському житті. Бажаю миру та злагоди вашому домі, міцного здоров'я та оптимізму. Впевнений, що ви і надалі будете прикладом високого почуття обов'язку та громадянської позиції.